Вітаю, мої маленькі українці, на занятті з розвитку мовлення. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати говорити про тварин, про те, які в них є малята, і про те, де вони мешкають. Але спочатку налаштуємося на заняття. Зробимо психогімнастику. Перша крапелька упала. Перша крапелька упала крап, а за нею друга крап. Ми на небо подивились, а всі інші не спізнились. Намочили личка нам, ми їх витирали. І взуття, дивіться, зовсім мокрим стало. Плечиками дружно поведем і всі крапельки змахнем. Від дощу ми втечемо, під кущем посидимо. Ще раз, ще раз. Перша крапелька упала крап, а за нею друга крап. Ми на небо подивились і всі інші не спізнились. Намочили личка нам, ми їх витирали. І взуття, дивіться, зовсім мокрим стало. Плечиками дружно поведем і всі крапельки змахнем. Від дощу ми втечемо, під кущем посидимо. Молодці! Отже, давайте з вами спочатку згадаємо, які в нас свійські тварини є, які дикі, і як називаються їхні дитинчатка. Ось, наприклад, у мене є така гра, ми з вами грали в неї минулого разу. Давайте згадаємо, хто в нас є. Це хто в нас? Корова. Так, корова. А це в неї теля. А лагідно буде телятко, так? Це в нас хто? Свинка, так? Мама свинка, свиня. А це в неї дитинча поросятко, так. Кішка, кошенятко, собака і цуценятко, овечка. Ось наша овечка, да, вівця домашня. І дитинка в неї, дитинчатко її, ягнятко, так? І віслючок. Віслюк або мама ослиця, а дитинча в неї осля. А лагідно буде ослятко.
А є в нас іще ж і дикі тварини, так? Ось, наприклад, у нас хто тут? Ведмідь, а мама ведмедиця, а дитинчатко в них ведмежа або ж ведмежатко, якщо пестливо, так? Це хто в нас? Мама білка, білочка, так? А, а дитинча в неї білченя або білченятко. Так, тут у нас іще є заєць, мама зайчиха, так? А дитинчатко буде зайченя або ж зайченятко. І у нас ще є тут з вами екзотичні тварини, яких ми можемо побачити тільки в зоопарку. Зебра та зебреня. Тигриця, тигр, мама тигриця і тигриня. І є ще в нас тут носоріг, так? І дитинча носороженя. Ось таке довге слово, носороженятко, так? Аж ось так ми можемо з вами повправляти наш язичок, вимовляти. А тепер давайте з вами згадаємо, де наші тваринки мешкають. Ось, наприклад, де мешкає корова? Де мешкає корова? У корівнику, так? А де мешкає свиня? У свинарнику, так? А де мешкає курка? У курнику, так? Кажу, піду, піду у курник, подеру яйця. Або ж де мешкає собачка? У будці, да? Собачка в нас у конурі, у будці, так? Мешкає. А кішка, де, де мешкає кішка? Кішка-кішечка. Вона зазвичай десь біля людини в якомусь приміщенні, так? Може бути десь в хаті, якщо пускають у хату, або в літній кухні, десь вона по сараях, десь вона знаходить собі теплу місцинку, так? І там мешкає, спочиває, спить. Так, а де ж мешкає коза? Коза в нас мешкає у сараї, так? Да, десь біля корови. А де мешкають кролі? У кого є кролі? У клітці, у кролятнику, так ще називають його. Так. А де ж мешкають дикі тварини? <clears throat> Вовк У вовка є, наприклад, своє лігво. Вони облаштовують собі лігва під поваленими деревами або у розщелинах скель. А лисичка де мешкає? У норі лисички викопують собі нори. А де мешкає ведмідь? У лісі, у бору, так, просто десь там під кущами. А коли він впадає у сплячку, то він облаштовує собі барліг. Так. А зайчики де мешкають? Зайчики облаштовують собі гніздечка у невеликих ямках. Зі свого пуху роблять малесенькі гніздечка. Так, а мишки де мешкають? Польові мишки. У нірках, так, вони теж собі виривають нірки. А білочки? Білочки живуть у дуплі. Так. А дикі птахи? Якщо свійські птахи в нас живуть у пташниках, так, то дикі птахи де живуть? У гніздах або у дуплах. Так. Бачите, як відрізняється життя помешкання навіть свійських тварин та диких. Для, для свійських тварин всі їхні помешкання їм облаштовує людина, правда ж? Навіть курочка, коли їй роблять сідальце, вона не сама собі туди наносить соломки, а їй туди людина соломки підкладе, щоб їй було м'якенько. А дикі тварини усе мають робити собі самі. Ось така велика різниця. А тепер давайте трошки відволічемося і зробимо з вами гімнастику для очей. Ми вже її з вами робили. Повторюйте за мною. Оченята роблять вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Потім вгору, потім вниз. Все гарненько роздивись. Зробили? Тепер друга частина. Широко розплющу очі, роздивлюсь усе охоче, потім мружусь, наче киць, і заплющую очиці. Вийшло? Добре. Ще раз. Оченята роблять вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, потім вгору, потім вниз. Все гарненько роздивись.
Широко розплющу очі, роздивлюсь усе охоче, потім мружусь, наче киця, і заплющую очіці. Розім'яли трошки очки? Роздивилися навколо? А тепер давайте з вами трошки потренуємося вигадувати загадки. Відгадувати загадки ми з вами вже вміємо, а тепер давайте спробуємо вигадати загадку. Що таке загадка? Це коли ми кажемо про щось, але не називаємо його напряму, так? Ось, наприклад, руденька, хитренька, з пухнастим хвостом. Про кого це я так сказала? Про лисичку. Так, бачите, я сказала, що вона руденька, що вона хитренька і в неї пухнастий хвіст. Таких звірів не так уже й багато. Ми в загадках з вами називаємо якісь явні такі яскраві, характерні ознаки, по яких можна впізнати саме цю, наприклад, тварину або саме цей предмет якийсь. Якщо я вам скажу, в нього є чотири ніжки і кришка. Ви про що подумаєте? Ви ж не подумаєте про собаку. Або ж ви не подумаєте, що це машина. Ви подумаєте, що це стіл, правда ж? Чотири ніжки і кришка. Це стіл, так? Або якщо я вам скажу, що він має одну ніжку і капелюшок. Ви про що подумаєте? Ви ж не подумаєте, що це людина. Людини ж не буває однієї ніжки і тільки капелюшку, правда ж? З однією ніжкою з капелюшком може бути грибочок. Ось так. Тому зараз ми з вами потренуємося. Я вам буду наводити приклади, а ви потім спробуйте мені загадати загадку, а я її відгадаю. Отже, має роги, сумні очі і дає молоко. Так, це корова. Це я назвала вам характерні ознаки коровки, да? Що вона, в неї є ріжки, в неї сумні очі, і вона дає молочко. Так. А от, наприклад, як ми можемо з вами скласти загадку про кішку?
Нумо, давайте подумаємо. Вона ласкава, пухнаста, любить спати у теплих місцинках. Зрозуміло, що ми з вами про кішку, так? Так, так. А якщо я скажу сірий, великий, грізний, буває, виє на місяць. Хто це? Це сірий вовк, так? Бачите, я вам назвала характерні ознаки, що він великий, сірий, грізний, зубатий, так, ще можна сказати. І виє на місяць. Хто в нас виє на місяць? У нас не так багато тварин, які виють на місяць, правильно? Так. То це зрозуміло, що ми кажемо про вовка. Так, і останнє давайте спробуємо. Вигадаємо загадку, наприклад, про кролика. Має тепле хутро, тихенький, гарненький, та ще й має довгі вушка. Так, кролик, так? Зрозуміло, що я кажу про кролика. І от у мене для вас завдання. Вигадайте мені кожен одну загадку про тварину, а я її відгадаю. Дякую за увагу! На все добре!